Привіт, підписники! Сьогодні у нас буде кругове тренування по принципу Табата. Тренування буде тільки з власною вагою, тобто ніякий інвентар вам не потрібен, крім килимка. Працюємо по принципу Табата 40 на 20, 40 секунд працюємо, 20 секунд відпочиваємо. Робимо коло з заданої кількості вправ і потім відпочиваємо 2 хвилинки. У нас буде 5 вправ. Але за рахунок того, що більшість із цих вправ буде унілатеральна, тобто на кожну сторону окремо, тренування вийде досить об'ємне, тобто майже на годину. Я планую зробити 6 сетів, ви можете зробити 3, від 3 до 6, як вам буде комфортно. І також можете скоригувати час, якщо вам потрібно. Тобто працювати не 40 секунд, а, наприклад, 30 секунд, але залишити 20 секунд відпочинку. Вам буде зручніше. Працює все тіло, працюють ноги, сідниці, працюють м'язи кору, м'язи пресу, руки. Тож починаємо. Знайдіть для себе будь-який зручний таймер. Готуємося. Починаємо відлік. Перша вправа – випади з підйомом ноги перед собою. 40 секунд є, 20 секунд відпочиваємо. Працюють квадри, працюють сідниці, працює баланс, тому що постійно стаємо на одну ніжку. Якщо буде тяжко, можете робити просто випад назад. Відпочиваємо 20 секунд. Таймер. Поїхали. Інша нога. Баланс.
Відпочиваємо. Наступною вправою у нас буде комплексна вправа, яка складається з двох. Це медвежа планка і вправа з йоги dog-bird. Дуже тяжко виконувати насправді. Потрібно добрий баланс. Стаємо на четвереньки, підіймаємо коліно і з цього положення вирівнюємо ножку і ручку протилежні в різні сторони. Стоїмо на носочках, не на коліні. Тримаємо баланс. Кут в коліні 90 градусів, кут в стегновому суглобі 90, долоні під плечем. Закінчили. 20 секунд відпочинку. Наступна вправа. Журавлик на одній ніжці. Робота на задню поверхню стегна і на сідниці. Теж спочатку одна сторона, потім інша. Готуємось. Поїхали. Повільно нахиляємо корпус, відводимо ніжку. Спинку тримаємо рівненько. Ручки виводимо перед собою. Якщо тяжко, можна притримуватись за стіну або візьміть стілець і однією ручкою притримайтесь. Відпочиваємо. Ключовим старайтесь, коли робите нахил, не прогинати спинку, тримати її рівненькою. Не поспішайте, працюйте на техніку, а не на кількість. Поїхали. Друга. Спереду ніжку можете підставляти для балансу, можете не підставляти, тримати її постійно в повітрі. Ручки вперед ми виводимо як для балансу, так і для того, щоб зробити вправу трішки тяжче.
Відпочиваємо. Наступна вправа. Планочка. Динамічна. З ліктів переходимо на рівні ручки і назад. Яким чином це буде виглядати? Дивимось. Раз, два. Опустились. І на другу. Відпочиваємо 20 секунд. І наступна вправа у нас діагональні скручування. Теж працюємо спочатку на одну, потім на іншу сторону. Одну ручку вздовж корпусу, другу догори, один. Відпочиваємо. І друга ніжка. Ніжку, яку підіймаємо, коли опускаємо вниз, не вирівнюємо її повністю, тримаємо невеличкий кут, щоб не прогинати поперек занадто. Фіксуємо ручку, відпочиваємо, чекаємо, погнали. На кожному скручуванні видихаємо, ніколи не затримуйте дихання. Особливо, коли працюєте на прес.
Все. Коло закінчилося, відпочиваємо 2 хвилини і повторюємо таких ще від 2 до 5 сетів, як вам комфортно. Пробуйте, поділіться в коментарях, як вам. Але скажу вам по собі, дуже круте тренування.